Перелік військової допомоги, відправленої в Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії і до кінця 2023 року, опублікувало Міністерство оборони Франції. Загалом Франція доправила в Україну військової техніки на суму 2,615 мільярда євро, до яких додаються 1,2 мільярда євро, пожертвувані до Європейського фонду миру. Тобто йдеться про підтримку на суму понад 3,8 мільярда євро у період з 24 лютого 2022 року до 31 грудня 2023. Близько 10 тисяч українських солдатів уже пройшли навчання армій Польщі і Франції. Це за відомостями, представленими на сайті Міноборони Франції. У списку з 50 пунктів, зокрема 30 артилерійських установок «Цезар», 6 ПЗРК «Містраль», 160 розвідувальних дронів. Нагадаємо, днями Україна та Франція підписали угоду про співпрацю у сфері безпеки. Франція оголосила про надання Україні 3 мільярдів євро військової допомоги упродовж 2024 року.